Танку земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Україна – це лан пишний, і степи, і гори.
Любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Весну про Чорне море і Десну. Моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Наша Україна, адже ти для нас єдина. Було щасливо дуже, що було багато. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Хай звучить сміх у солов'їна, рідна мова страждальна свята.
З країни, яка вміє лише перемагати, такої більш країни не знайдете ніде.
От де люди наша слава, слава України.
Краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
А чи на світі є країна ще миліша за наш край?
То хіба ж ти не знаєш Україну? Українська, я обучуся і за матір Україну Богу помолюся.
Прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. В мене нація своя, українець мамі я. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати. Я краще у світі країни не знаю.
Я її люблю так сильно, як маму і тата.
Наша мати Україна, не забудьте ви.
Буду. І про рідну Україну ніколи не забуду.
Всім доброго вечора. Ми з України. Усе буде добре. чотири п'ять нуль.
Батьківщина, моя ти земля, моя ти гніздечко і мова моя.
Наша Україна нескорима, вільна, мудра та розумна, як співаєш ти.
Моя Україна, це моя батьківщина, що як тата і мама одна.
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже.
Стилась баба і кінчався хліб. Дохтів отой вузесенький окопчик, на дві сім'ї тулилась кілька діб.
І, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Її турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся.
Серці єдина рідна країна, це Україна.
Це Україна! В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
В єдності сила, ми з тобою єдині. Разом ми зможемо перемогти москаля.
Ми до тебе всім серцем молимось ми. Слава Україні!
Героям слава!
Але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Мова, усім довели, що тримаємо слово. Слава Україні і нашим героям слава!
Я ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
І Дунай, все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Бо я з України, бо я українка. Знав батьківщину, це моя земля, гніздечко тут моє і мова моя.
Або катай мене по Україні, по моїй рідній батьківщині. Хочу бачити сніжні Карпати, хочу в Києві так погуляти.